Це велична людина з великої літери.
Це дійсно визначна постать.
Як той приклад, який треба брати, як той зразок, якого треба наслідувати.
Так згадують людину незвичайної долі Степана Скрипника, племінника Симона Петлюри, відомого у світі як перший патріарх Київський і всієї України Мстислав. Він був родом із Полтавщини. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тридцятому роках працював урядовцем у гміні Борсуки на Тернопільщині. Тоді Степан вів активну культурно-масову роботу серед селян, організовував народний хор. Щоб вшанувати видатного українця, у селі Борсуки відкрили та освятили рельєфну меморіальну дошку, присвячену патріарху Мстиславу, а також відправили службу за мир в Україні.
Патріарх Мстислав – це перший український патріарх Києва і всієї України. У миру Степан Скрипник. Він працював в гміні села Борсуки урядовцем. Тобто з його появою ну, активніше стали жити наші, наші тодішні села, і, відповідно, він вніс певний такий, скажімо, користь велику для нашої громади теперішньої.
Меморіальну дошку відкрили спільно з місцевими меценатами, головою сільської ради та іншими небайдужими жителями громади за ініціативи депутата Тернопільської обласної ради Василя Хомінця.
Долучався і долучаюся, тому що всі час я тут працював, і ми відновлювали храм в сусідньому селі Снігурівка. І десь я почув від отців, що от, от така є ініціатива тут, відкриття цієї дошки, з благословіння владики ми відкрили цю табличку назавжди. І, і це не тільки табличка, це повернення до наших витоків. Це те, що ми кожен раз, от навіть ці урядовці, які тут будуть працювати, а Скрипник працював урядовцем тут в гміні, вони свою справи, діла зрівняли з ним, тому що він служив, він будував кооперативи, він давав людям зайнятість тоді, тоді село, він е, підтримав просвіту, тобто, щоб і духовно люди звеличились, і маслосоюз, і кооперативний рух.
Степан Скрипник пішов добровольцем до армії У Ен Ер, будучи депутатом польського сейму, захищав інтереси українців, боровся й на церковному фронті, об'єднавши православну церкву в діаспорах усього світу. Архієпископ Тернопільський та Кременецький Нестор, який освятив меморіальну дошку, каже, що патріарх Мстислав був людиною, на яку повинен рівнятися кожен.
Кожна видатна людина – це не просто ім'я, а це певна праця, яка зроблена, і праця, яка принесла користь для всього нашого народу, зокрема для того чи іншого міста і села. Коли буде молодь чи взагалі місцеві жителі проходити біля цієї дошки, вони будуть не просто пам'ятати, що тут в свій час працювала така видатна людина, а я вірю, що будуть надихатися його прикладом, його працею і теж будуть старатися зробити щось величне для нашого народу, і в тому числі і для свого рідного села.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.